Друзі, вітаю вас на першому уроці, який називається ТОП-5 фатальних помилок у KPI, які з'їдають ваш прибуток і не дають можливості бізнесу нарощувати свої активи. На зв'язку з вами Оксана Гринь, і перед тим, як ми перейдемо до основної інформації, я хочу з вами поділитися тим, яким чином ви зможете забрати алгоритм впровадження системи KPI. Я для вас розробила покроковий план, в якому прописала, що потрібно зробити і на який очікуваний результат треба орієнтуватися. У цих 4 уроках у вас буде можливість зібрати кодове слово, яке вам потрібно буде відправити мені у Інстаграм, і я по цьому кодовому слову вам надішлю посилання, де ви зможете скачати документ, у якому я зібрала всі кроки, необхідні для впровадження системи KPI, і який зможе стати вашим опорним планом для того, щоб система KPI була ефективна. Трошки розкажу про себе. Я є засновницею консалтингової компанії GoGreen Оксана, і вже в рамках своєї діяльності я провела більше ніж 24 аудити системи KPI, розробила програми для своїх колег HR, реалізувала більше ніж 300 тренінгів для керівників різного рівня управління, запровадила ефективну систему KPI в IT-компанії та реалізувала всі операційні процеси та налаштувала їх в HR-діяльності на підприємствах компанії Metinvest. Також являюсь експертом у KPI в ком'юніті Хурма. І ми з вами сьогодні розглянемо найпоширеніші помилки, які заважають ефективності роботи системи KPI. Перша – це такі KPI, як у всіх, і навіть якщо в цьому немає логіки, то все одно встановлюємо. Друга помилка – KPI не відповідає цілям компанії. Третя – KPI без відповідальності. Четверта – KPI без контексту. І п'ята – що KPI не переглядаються. Давайте докладніше про кожну. І так, якщо людина не впливає напряму на прибуток, то KPI в неї буде виглядати штучно і викликати супротив. Тобто ви поставили всім KPI, але люди не розуміють, як вони впливають на кінцеву ціль компанії, і ви також не зовсім розумієте, яким чином через цей KPI людина у вашій команді буде впливати на ту стратегічну ціль, яку вам необхідно.
І в цьому випадку замість KPI, можливо, буде достатньо або регламенту, або чек-листу, або якоїсь описаної, да, операційної діяльності для того, щоб людина ефективно виконувала свої задачі і функціонал. Тобто, коли ви впроваджуєте KPI всім, то треба розуміти, як ці всі будуть впливати на кінцевий результат у вашому бізнесі. Друга помилка: KPI не відповідає цілям компанії. Тобто це модно, всі встановлюють, кажуть, що це допомагає збільшувати прибуток, але треба дивитися на стратегічні цілі своєї компанії. Тобто це зашивається в глобальну мету бізнесу, інакше команда просто рухається, да, наче всі працюють, а бізнес-результату ви не відчуваєте, тому що ваші KPI не направлені на бізнес-ціль глобальну у вашому бізнесі. Що може бути маркером? Якщо ваші KPI не впливають на прибуток, вони даремні і недієві. Якщо у вашому бізнесі ваша команда отримує бонуси за виконання KPI, а бізнес не отримує результату, то тут питання, а чи взагалі правильно побудована система KPI, і чи прораховано то, як це буде впливати на глобальну ціль і на прибуток вашої компанії. І у своїх курсах, інтенсивах ми з учасниками про це говоримо і будуємо системи від цілей компанії. Наступна, третя помилка – це KPI без відповідальності. Без аналізу і фідбеку KPI перетворюється на мертвий файл у Google таблицях. Якщо у вас є таблиці, де ведеться KPI, і люди туди просто заносять інформацію і не отримують зворотнього зв'язку, ваша система не працює. Ваша система KPI працює тоді, коли вони регулярно обговорюються, розбираються, коригуються. Але це можливо тоді, коли у вас є підґрунтя для обговорення. Тобто ви ведете певну аналітику цієї системи. І ви постійно у контексті, і ви розумієте, хто відповідальний, за кожну цифру, хто коли надає інформацію і коли ви збираєтесь для того, щоб обговорити, чи туди рухається ваша система. Четверта помилка – це KPI без контексту. Цифра без пояснення – це просто тиск, а не інструмент управління. Коли ваша команда не розуміє, звідки взялась ця цифра. Коли ви щомісяця підвищуєте KPI, люди також не розуміють, вони це сприймають як те, що ну, підвищили KPI. Якщо будемо постійно виконувати, кожного місяця нам будуть його підвищувати. Команда має розуміти, звідки взялась ця цифра, чим вона обґрунтована і який вона має вплив на загальну мету. А для цього, знову ж таки, потрібна аналітика і динаміка. І, до речі, у своєму курсі я даю таблиці, які допомагають будувати вам динаміку ваших показників. І коли у вас є побудована динаміка, розуміння, звідки взялись ці цифри, ви можете це пояснити своїй команді. І команда буде чинити менше супротиву, тому що буде розуміння, звідки ця цифра. KPI не переглядаються. Це дуже поширена помилка, і буває так, що встановили KPI, або вони занадто амбітні, або вони занадто легкі, або вони взагалі не відповідають орієнтирам у вашому бізнесі, і ви чекаєте, да? Ви чекаєте, ви не переглядаєте. Навіщо чекати так довго? Ринок змінюється, KPI теж мають адаптуватися. Інакше люди починають маніпулювати і грати з показниками, а не створювати результат. І перегляд KPI раз на квартал – це нормальна практика, це взагалі must have для актуального і прибуткового бізнесу. Чому не частіше, ніж раз на квартал? Тому що вам потрібно 3 місяці для стабілізації певного показника, якщо ви вводите цю систему наново. Якщо ви її перероблюєте, то там інша справа, там можна змінювати частіше. Але тут є одне але. Ви можете змінювати показники лише тоді, коли ви розумієте, як вони зв'язані з вашими бізнес-цілями, як вони впливають на прибуток, як вони впливають на витрати, як все це взаємопов'язано і яким чином ми це можемо поєднати в контрольовану систему, яким чином ми можемо побудувати динаміку, і на основі цього аналізу, да, різних факторів ви тоді приймаєте рішення збільшувати KPI, зменшувати, можливо, взагалі прибрати цей показник.
А можливо, ми його комусь передамо, да, тому що, наприклад, він стояв у людини, яка не може на нього впливати і не має прямого впливу. І перша частина ключового слова, можете її зараз собі зафіксувати, записати, щоб не загубити, використати можливість отримати покроковий план впровадження системи KPI, і ми з вами зустрінемось на наступному уроці.